Старий кадр обласної ради знає ситуацію, знає можливості. Що старі кадри теж засиджуються і не є ніякого розвитку перспективи. Він багато років працював і свою роботу пов'язав з бізнесом. А людина, яка працює на державних органах, все-таки не мала би займатися підприємницькою діяльністю, не писати в себе різні активи, приватизувати те, що належало жителям Закарпаття.
Дуже пізно.
Молодець. Добре, добре, що подав.
Треба скорше. Діяльність? А яка діяльність може бути в області? Яка? Ви подивіться, влада та наша літає в облаках. Я не буду негативно, але позитивного не, не можу сказати. Вони ж літають в облаках всі. Як законодавча, так і виконавча влада. Вони ж не знають, що робиться внизу. Вертольоти це треба спустити інколи.
Виходить з нашого села. Люди просять і багато просять в інтернеті. Я думаю, що на часі. Треба міняти чим поскоріше. І риба гниє з голови. Я не стикалася з його діяльністю. Ну, бачу в інтернеті дуже люди проти. Єдине хороше було, що він боровся на Довженка, хотіли забудовувати Буковину. Оце один, єдине положительне, що я знаю. А так я не зверталася до нього.
Ну, е, я думаю, що нам не сказали, з якого приводу він звільняється, так? Тому, е, напевно, негативних я не чула. Е, Позитивних, е, як його освічує преса, от це все і чула, як кожен громадянин.
Е, Я знаю просто його особисто. Справа в тому, що я працюю в бібліотеці в культурі, і я, наскільки я знаю, спочатку він був другом бібліотек, а пізніше його захопила ідея оптимізації. Е, Дві бібліотеки наші з'єднати. Тобто у нас і так найменша бібліотека в Україні, обласна. Найменше. Ну, у нас е, найменший обласний центр, ну, відповідно, і бібліотека. Але у нас маленьке приміщення зовсім. Він хотів ще нашу бібліотеку, ще обласну юнацьку і дитячу. І я дуже надіюся, що вже в нього це <laughs> не відбудеться, ця подія.
Ну, позитивна людина, так за нього пишуть у пресі. Ну, то, що висвітлили ще в пресі. Напевно, недоцільно.